Карла Густава Юнга, опублікована вперше в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, є одним із найбільш спірних і глибоких творів психолога. На відміну від його текстів, орієнтованих на клінічну психологію, відповідь Іову є сміливим психологічним аналізом одного з найбільш складних і морально викликаних розповідей розповідей книги Іова. У цьому творі Юнг глибоко досліджує теологію, міфологію та психологію, щоб вивчити природу Бога, проблему зла та розвиток людської свідомості. Результатом є провокаційна медитація, яка кидає виклик традиційним уявленням про божественну справедливість і пропонує архетипічне тлумачення духовних страждань. Історія Іова як психологічний випадок. Книга Іова в Біблії розповідає про праведну людину, яка страждає, незважаючи на свою віру та моральну цілісність. Сатана ставить під сумнів благочестя Іова, припускаючи, що він вірний тільки тому, що Бог його благословляє. Бог дозволяє сатані піддати Іова випробуванням, позбавивши його майна, вбивши дітей та вразивши його хворобами. Попри ці страждання, Іов не проклинає Бога, а вимагає від нього пояснень. Врешті-решт, Бог відповідає з бурі, стверджуючи свою всемогутність, але не виправдовуючи страждання Іова. Юнг інтерпретує це не просто як моральну казку, а як психологічний документ, зіткнення між людською свідомістю та темними, підсвідомими аспектами божества. У відповіді Іову він стверджує, що Іов морально перевищує Бога, який його мучить, і таким чином Іов стає символом людської моральної свідомості, яка стикається з гнівним і підсвідомим божеством. Це, на думку Юнга, означає важливу трансформацію в стосунках між Богом і людиною. Образ Бога та проблема зла. Одна з ключових тем для Юнга в відповіді Іову – моральна неоднозначність біблійного Бога. Юнг, на відміну від традиційних теологів, не намагається виправдати поведінку Бога такими доктринами, як божественна непізнаваність чи таємничість. Натомість він представляє Бога як психологічний архетип, проекцію колективного підсвідомого, яке включає не лише світло та добро, а й тінь і зло. В Яхве Старого Завіту Юнг бачить образ Бога, який ще не морально розвинений. Яхве могутній і творець, але також імпульсивний, заздрісний і здатний на жорстокість. Цей Бог, на думку Юнга, не усвідомлює своїх власних суперечностей. Коли Іов, праведний чоловік, страждає без причини, це змушує божественну свідомість вперше задуматися про себе. Моральна криза, викликана несправедливими стражданнями Іова, змушує трансформуватися образ Бога. Юнг припускає, що ця трансформація досягає кульмінації у втіленні Бога в образі Христа, постаті, яка вводить в божество любов, співчуття та відкуплення. У символічній інтерпретації Юнга Новий Завіт є не лише історичним розвитком, а й психологічним. Бог стає більш людяним, щоб людство, у свою чергу, могло стати більш божественним.
Психологічні наслідки інтерпретації Юнга Іова є частиною його більш широкої теорії індивідуації, психологічного процесу, через який людина інтегрує підсвідомі елементи своєї психіки для формування цілісного та зрілого «я». Так само, як і індивіди повинні зіткнутися зі своїми тінями, щоб стати цілими, так і колективна психіка, включаючи її релігійні символи та образи Бога, повинна еволюціонувати до більш цілісного стану. Таким чином, відповідь Іову – це не лише роздуми про моральний розвиток Бога, а й про зрілість людської психіки. Іов, залишаючись твердим у своєму моральному протесті, змушує божественну свідомість змінитися. Він є символом нового етапу в еволюції свідомості, коли люди більше не пасивно приймають Божу волю, а активно їй протистоять. Це зіткнення болісне, але необхідне для того, щоб виникли більш збалансовані стосунки між людством і божественним. Роль Софії та жіночого початку. Одним із найцікавіших аспектів відповіді Іову є його обговорення Софії, божественної жіночої фігури в біблійній та гностичній традиціях. Юнг бачить відсутність жіночого початку в Старому Завіті як симптом дисбалансу в образі Бога. Яхве – це патріархальний і чоловічий образ божества з малою місцем для співчуття або роздумів, якості, які Юнг асоціює з жіночим початком. Софія є втіленням мудрості, балансу та примирювальної функції в психіці. Її повторне введення в божественну драму необхідне для зцілення розриву між добром і злом, справедливістю та люттю. Юнг припускає, що остаточне возвеличення Марії як Матері Божої в християнській доктрині, що кульмінує в католицькому догматі про її внесіння в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, відображає символічну компенсацію за ранню відсутність жіночого початку в божественному порядку. Для Юнга ця зміна є важливим кроком до інтеграції протилежностей в образі Бога та в людській психіці. Алхімія та архетип трансформації. Юнг часто звертається до гностичних та алхімічних традицій у відповіді Іову. Обидві ці традиції підкреслюють дуальність божества та важливість зіткнення з темрявою для досягнення цілісності. Юнг знаходить у гностицизмі раннє визнання парадоксальної природи божества, ідею, що Бог містить у собі як світло, так і темряву. Так само алхімія, яку Юнг часто використовував як метафору індивідуації, включає трансформацію простих матеріалів, які символізують підсвідоме, в золото, символізуючи свідомість і інтеграцію. У цьому контексті книга Іова стає алхімічним текстом, у якому Іов проходить духовне випробування, яке в кінцевому підсумку призводить до трансформації як людської, так і божественної свідомості. Психологічна інтерпретація Юнга перетворює відповідь Іову не лише в тлумачення священних текстів, а й у духовну карту. Він зображує болісний, але необхідний шлях до інтеграції, як для індивідів, так і для культур та релігійних традицій.
Прийняття та контроверзії. Відповідь Іову була зустрінута з великою контроверсією. Багато теологів і релігійних читачів були стурбовані твердженням Юнга про те, що Бог потребує морального розвитку і що людина може бути етичнішою, ніж божество. Деякі звинувачували Юнга у зарозумілості, інші в єресі. Сам Юнг був обізнаний з ризиком, який він брав на себе, написавши цю книгу, відзначаючи, що він боявся бути неправильно зрозумілим або навіть зненавидженим за вираження цих ідей. Однак твір знайшов відгук серед багатьох читачів, які шукали чесний і психологічний підхід до релігії. Для аналітиків, які працюють за методами Юнга, та духовно налаштованих людей, відповідь Іову запропонувала новий спосіб сприйняття релігійних текстів не як незмінних догм, а як символів, що перебувають у процесі еволюції в пошуках людського сенсу. Спадщина та актуальність. Сьогодні відповідь Іову залишається одним із найбільш важливих і спірних творів Юнга. Він продовжує бути предметом численних досліджень і дискусій. Відповідно до теорії Юнга, змінюючи уявлення про Бога і злий світ, ми можемо рухатися до більш повної інтеграції свідомості і підсвідомості, що дозволить нам знайти шлях до балансу та гармонії в особистому та колективному розвитку.